Слава Ісусу Христу! Друзі, хочу поділитися своїм досвідом успішного вирощування інжиру у контейнерах або ж квіткових горщиках і показати і довести кожному із вас, що абсолютно кожна людина може виростити інжир у себе навіть у квартирі на підвіконні і одержати смачні, солодкі і корисні плоди. Перед тим, як розповідати про інжир у контейнерах, хочу вам сказати, що взагалі інжир росте у більшості субтропічних та тропічних країнах світу просто так у ґрунті, у формі таких невеликих дерев або у формі великих кущів. Ну от у нас він такий у формі середнього за розміром куща. Тут один сорт, це другий сорт. Ну і ще декілька сортів ростуть у відкритому ґрунті. Величезна плантація у нас росте в іншому місці у відкритому ґрунті. Але вирощувати інжир у відкритому ґрунті досить таки проблемно. По-перше, він хоч і формує багато плодів, не всі ці плоди дозрівають. Настає зима, морози, і оці зараз навіть плоди, які він поутворював, вони не всі дозріють, лише ті, які раніше були утворені. Другий момент – це його потрібно укривати на зиму. Це теж проблемно, незручно, вчасно треба укрити, розкрити. Під укриттям його ще шкідники, наприклад, миші можуть їсти, ну і таке інше. Ну і підібрати для нашої зони дуже ранньостиглі сорти, які б можна було вирощувати у відкритому ґрунті, можна, але дуже складно. Натомість є альтернатива. Це вирощування інжиру саме у горщиках. Для вирощування інжиру підходять горщики об'ємом від 5 до 20 літрів. Ну, зазвичай, якщо ви хочете мати гарний врожай, вам достатньо буде 10-20 літрового горщика. Чим більший горщик, тим більша у вас буде рослина і, звичайно, більша буде врожайність. Навіть у 5-літрових горщиках ви можете одержувати врожай. Навіть у літровому горщику, але буквально по одному-два плодика. Якщо хочете більше, як я сказав, треба мати більше. Що зробили ми? Ми вирощуємо їх у 20-літрових каністрах з-під мікродобрив. В одному із відео я показував, як зробити такі горщики, як каністри, дати їм нове життя і перетворити їх на горщики. Тобто верхушка зрізається, внизу робляться дренажні отвори, засипається поживним субстратом, висаджуються рослини інжиру. І буквально там в перший же ж або на другий рік ви матимете от такі красиві плоди. У нас тут близько, мабуть, 40 сортів інжиру на цій ділянці. В кожній каністрі окремий сорт інжиру. Ми їх випробовуємо. Вони різні за розміром, за кольором. Навіть листя у них зовсім різне. Бачите, у одного таке листя, в іншого таке. Навіть якщо плодів не буде, у вас просто ростиме інжир, у нього дуже цілюще листя. З листя можна робити смачний дуже чай. Але кожному хочеться, звичайно ж, одержати плоди. Тому багато є сортів, які дають плоди прямо в каністрах. Ось, подивіться, і ці плоди, це такий зеленоплідний сорт, і ці плоди вже починають доспівати. Ще 2-3 дня, і ми будемо зривати їх. І вони за смаком абсолютно нічим не відрізняються від тих, що ростуть у відкритому ґрунті. Такі ж смачні, соковиті, солодкі. Тут от інший сорт такого фіолетового кольору росте. Бачите? Теж уже через день, через два можна буде зривати. Деякі сорти тільки починають формувати такі от плоди. Тому, вирощуючи інжир у таких от пластикових каністрах або в горщиках, ви маєте одразу декілька переваг. По-перше, ваш інжир не буде вимерзати, оскільки ви його зможете після опадання листя, після перших заморозків заносити в погріб. Інжир отак от витримує до мінус 10 спокійно, при мінус 15-17 вже починає підмерзати. Тому перші заморозки він дуже легко витримує, листя скинуло, і потім ви можете ці каністри заносити на зиму аж до весни. А крім того, ви можете їх занести в квартиру, і він продовжить свою вегетацію просто на підвіконні. Правда, взимку він буде слабше вегетувати, і плоди, які будуть формуватися взимку, вони будуть менш солодкими, ніж ті, які сформувалися протягом весни і літа. Самий оптимальний момент, то ці каністри виносити або на балкон, або на якусь лоджію, або просто у палісадник, у городник, от як ми це робимо. Всю весну, літо і осінь практично ці рослини ростуть у нас от все тут в каністрах, але під відкритим небом. Ми їх поливаємо і одержуємо завжди два врожая гарантовано, буває три врожая. Справа в тому, що у відкритому ґрунті інжир формує перший врожай, так звана бреба, але на минулорічних пагонах. Утім, минулорічні пагони часто підмерзають, і одержати бребу буває проблемно. Тобто, вирощуючи в каністрах, ви цю бребу гарантовано одержуєте. Другий врожай теж ви одержуєте. І буває навіть третій врожай формується, ви зможете його занести потім в парничок чи на підвіконня і одержати навіть третій врожай.
Крім того, вирощувати у каністрах можна навіть пізньостиглі сорти, які ви ніколи не виростете у відкритому ґрунті, тому що вони банально не зможуть достигати. Тут у каністрах практично всі без винятку сорти інжиру достигають нормально. Тому беріть до уваги такий от наш практичний досвід, вирощуйте інжир, майте гарний врожай, гарний настрій і залишайтеся з Богом. До нових зустрічей!